Слава Україні! Друзі, у цьому відео побачите, як я готую дуже смачні огірочки з гірчицею та чесничком. Цей рецептик багато років тому звів мене з моїм чоловіком. Тож я точно знаю, що він вдалий. Починаємо готувати. Для цього рецепту нам потрібні маленькі огірочки 4 кілограми. Додаємо сюди сіль 120 грамів, 100 грамів цукру, 100 грамів олії. Наливаємо оцет 9%, 200 мл. Додаємо перець чорний мелений 10 грамів. Сюди ж додаємо порошок гірчичний 10 грамів. І останній важливий інгредієнт – часник. Я його натерла на тертушці, тут 100 грамів. Усі інгредієнти потрібно між собою добре перемішати. І залишаємо на 3 години. Пройшло 3 години. Як бачите, огірочки випустили багато соку. І за ці 3 години я їх декілька разів перемішувала. Розкладаємо їх по баночках. Огірочки по баночкам розклали і заливаємо їх соком, що утворився. Щоб баночки з огірками простерилізувати, у каструльку наливаємо воду, на дно каструльки застеляємо рушничок. Баночки закрутила кришками і від моменту закипання води потрібно почекати 15 хвилин, тобто простерилізувати баночки із огірочками. Каструльку закриваю кришкою. Огірочки вийшли гарненькі. З даних інгредієнтів отримали 9 півлітрових баночок смакоти. Рецептик вартий того, щоб ви ним поділилися у своїх соцмережах та зі своїми знайомими. Готуйте на здоров'я, готуйте в задоволення. Смачного!